Но до зими TESLA не сильно готова. Поговоримо про скільки батарейки вона витрачає на 100 кілометрів. Я так скажу, якщо вона літом брала по факту 400 кілометрів, десь вона проїжджала по місту, по трасі всі 500, якщо їхати 90. Зараз вона проїжджає на повній батареї в мене 200 кілометрів. 200, це, ну, навіть 180. Це при мінус 5, мінус там 2, 7, від 2 до 7 градусів. Це якщо не паркувати її в гараж, а використовувати так на вулиці, її кидати і зранку їхати. Багато, да? <laughs> Ну, багато, да. Якщо на таких не стаціонарних, домашніх зарядках заряджати, а по платних, то це дорого виходить. На домашній то там фіг з ним, там не 100 гривень виходить на 500 кілометрів, а 200. Там, чи 250, це таке є, можна ще пробачити. Але ну дійсно багато не витрачає вона. Якщо ставити в гараж, буде більше проїжджати, тому що батарея сильно охолоджується, її треба досить великий час для розігріву. Ми зараз навіть їдемо, я вже зараз 12 годин дня, я з 9 виїхав, то батарея ще навіть максимум не розігріта. Тобто рекуперація не повна. За рахунок того, що не використовується на всі 100% рекуперація, тому такий маленький пробіг. Так що зимою, любі друзі, в нас є от така штука. 200 кілометрів. Це на Long Range 2022 рік на максималці тройка. Підписуйтеся на компанію INTERTRADE.